Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні у відео я буду продовжувати свій список того, як покращити свій емоційний стан у цей нелегкий час. Попереднє відео на цю тему ви можете подивитися за підсказкою, яка буде десь тут, або за посиланням в описі під відео. Я розумію, що у кожного може бути свій список того, що може покращити емоційний стан, але я зібрала такий, який найдієвіший на мою думку та на думку моїх знайомих. Хочу ще раз вам нагадати, якщо ви вже в безпечному місці або і були в такому місці, то це не злочин і не треба себе карати або страждати за це. Допоможіть собі, і ви зможете потім допомогти іншим. Наше життя змінилося, і мені здається, що воно не скоро стане таким, як було до війни, але нам потрібно намагатися повернутися до нормального психічного і емоційного стану. Давайте вже краще перейдемо до списку, що може вам допомогти. Крім того, що я назвала у попередньому відео, я хочу ще додати такі пункти. По-перше, це сон. Звісно, для кожної людини це різний проміжок часу, але зараз потрібно трішки більше часу на сон, для того, щоб відпочити і почувати себе добре. Гадаю, це пов'язано з тим, скільки емоцій та нервів ми витрачаємо за день. Другою порадою від мене буде дозувати час перегляду новин. Також раджу обмежити кількість телеграм-каналів та пабліків, які ви переглядаєте. Оберіть для себе найоб'єктивніші та найзмістовніші, а інші можна і прибрати. Третій пункт в мене записан як діяльність дрібної моторики, і для того, щоб було більш зрозуміло, про що йде мова і як трактувати цей пункт, я хочу зачитати таку цитату з поясненням, що таке дрібна моторика. Дрібна моторика – здатність маніпулювати дрібними предметами, передавати об'єкт з руки в руку, а також виконувати завдання, що потребують скоординованої роботи очей і рук. До такої діяльності можна віднести збирання пазлів, плетіння та вишивання бісером, звичайне вишивання, в'язання, плетіння браслетів і тому подібне. Знайдіть підходяще для себе такого плану заняття та відпочивайте на здоров'я. Найдієвіший для мене спосіб заспокоїтись та покращити настрій – це прибирання та організація простору. Також під організацією простору я маю на увазі оцінку кількості речей, які нам потрібні для життя. Останнім часом в мене з'явилась така звичка вмикати YouTube-канали корейських домогосподинь і паралельно щось робити по дому. Наступним пунктом буде зустріч, прогулянка або телефонна розмова з друзями. Звісно, зараз вона не буде такою, як раніше, але точно всім піде на користь. Не приховуйте, якщо ви не хочете розмовляти на тему війни, це буде чесно, а найближчі вам люди вас зрозуміють. Наступна моя порада – це піклуйтесь про когось, якщо маєте на це можливість, але не на шкоду собі. В першу чергу ви можете допомогти близьким, які поряд з вами. Якщо ви маєте тваринку, то не забувайте про неї. Контактний час піде 100% і вам, і їй на користь, бо вона все відчуває, вона відчуває вашу напругу і також потребує уваги. У цей пункт я хочу додати також догляд за живими квітами.
Це дійсно дуже заспокоює та нагадує, що життя продовжується. Наступний пункт нашого списку – це слухання музики, перегляд кіно та серіалів. Знаю, багатьом, і мені в тому числі, на початку війни було дуже складно слухати музику або дивитися якесь кіно. Без постійного моніторингу новин відчувала себе дуже неспокійно, та й гучні звуки теж не могла нормально сприймати. Почала перегляд чогось, крім новин, тільки після місяця від початку війни. І я розумію, що людям, які знаходяться безпосередньо в Україні, з цим ще в рази було важче. Але якщо ви в безпеці і фільми та музика були невід'ємною складовою вашого життя, то хоча б спробуйте ввімкнути своє улюблене кіно або мультяху і зануритися у нього на годинку. На мою думку, ще один дуже дієвий спосіб покращити свій емоційний стан – це почати вивчати щось нове. Наприклад, опанувати якусь нову професію або здобути нові навички. І останнім пунктом я хочу ще раз сказати, і я просто не втомлююсь нагадувати про те, що ви та я не звинувачували себе, якщо ви зараз в безпеці, або від початку війни ви також були в безпеці. Покращувати своє життя, налагоджувати побут, подорожувати і просто продовжувати жити – це нормально і це не злочин. Навпаки, я дуже пишаюся і захоплююсь всіма, хто зараз знаходиться в Україні і робить все, щоб проживати наповну, наскільки це, звісно, можливо, своє дорогоцінне життя. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео. Бувайте! І бережіть себе!